0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Вітаю, любі друзі! Мені електронного листа прислала грибна фея. У них в лісі сталося лихо. Зла чаклунка зачаклувала грибну галявину. І тепер багато звірів можуть залишитись без грибів, тобто зиму вони прозимують голодно. Дітки, допоможемо нашим звіряткам не загинути. Виконаємо завдання, які дала їм зла чаклунка. Допоможемо розчаклувати грибну галявину. Нам потрібно буде повирішувати приклади. Готові? Два грибочки додати три грибочки. Скільки буде грибочків? Так, буде 5 грибочків. А два грибочки додати 6 грибочків. Скільки буде грибочків? Так, буде 8 грибочків. Три грибочки відняти два грибочки. Скільки буде грибочків? Так, буде один грибочок. До трьох грибочків додати два грибочки. Скільки вийде грибочків? Так, буде 5 грибочків. До 7 грибочків додати один грибочок. Скільки стане грибочків? Так, стане 8 грибочків. Від 6 грибочків відняти 3 грибочки. Скільки залишиться грибочків? Так, залишиться 3 грибочки. До 5 грибочків додати 2 грибочки. Скільки буде грибочків?
Так, буде сім грибочків. До шести грибочків додати два грибочки. Скільки стане грибочків? Так, стане вісім грибочків. Дітки, ви молодці, з завданням впоралися гарно. Зла чаклунка розчаклувала грибну галявину, і тепер всі звірята будуть ситі.
В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо. Щойно бубон почне грати, діти будуть присідати. В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо. Маракасик почне грати, діти стануть всі кружляти. В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо. Як дзвіночок почне грати, діти стануть всі стрибати. В ліс осінній ідемо, там грибочки зберемо. Барабан як почне грати, починай гриби збирати.